Кейс номер два. Цей випадок стався, коли підприємство в своєї податковій декларації за останній податковий період заявило суму на від'ємне значення більш ніж сто тисяч гривень. Негайно прибігли податківці і написали акт щодо незаконності суми. Ми протягом трьох місяців оскаржували це рішення податкового органу і успішно все це закріпили в судах двох інстанцій. Там було два випадки стосовно е, податкового кредиту про, по електроенергії, отриманий на велику будівлю, і друге – це податковий кредит на придбання дуже коштовної автівки для виконання функцій керівника фінансово-господарської діяльності. Сума більш один мільйон гривень податку була устояла в другій інстанції, рішення набрало силу. Якщо у вас будуть такі проблеми з податковим органом, звертайтесь до нас. Аудит від та Компані, тільки вперед.